Висаджувати лохину у Малій Кам'янці почали ще у дві тисячі двадцятому році. З того часу, каже староста населеного пункту Микола Гришук, територія значно виросла, однак шлях був нелегким.
Те, що є зараз, воно вартувало сто відсотків, але не раз, як ми згадуємо, скільки ми пройшли і який час живемо, не знаю, чи ми б знову ну, пройшли такі, такий шлях.
Від самого початку малокам'янці тісно співпрацювали із аграріями із Підбережжя, які також займаються лохиною.
Ми обмінювалися своїм досвідом, своїми помилками, радили, як краще закласти, тому що у нас наша лохина закладена ще в дев'ятнадцятому році, вони ще не починали, ми, ну, помагали, техніку помагали, вони нас в оренду брали. Ну, дружимо вже давно, як то кажуть. І тепер нарешті, я ще тут не був на полі, нарешті вийшла можливість така приїхати сюди і побачити, як тут зроблено все.
Один з інвесторів проєкту «П'ядицькі культури» Михайло Івашків каже, що старт був важким, а встояло підприємство завдяки команді, яка тут працює.
Фактично, це вже є другий рік збору врожаю. Минулий рік спрацювали з труднощами, бо ціни не було. В цьому році надіємося, що і врожайність буде краще, і ціна втримається. Хоча, ну, для людей виглядає, що воно трошки дороговато. Але ми розуміємо, що ми не можемо задовольнити всі верстви населення. В принципі, орієнтуємося переважно на дітей, бо ця ягода є дуже корисною, вона є смачною, вона споживається тільки в свіжому вигляді.
Голова громади пригадує, що комунальне підприємство зіштовхнулося із низкою проблем, тому сільській раді доводилося частково його дофінансовувати.
В дійсності воно свого вартує, продукція є екологічно чиста, тут красота, природа, урожай гарний, це не, не фейк, як то кажуть, що <laughs> десь там знімають кущ два і показують це. Це дійсності воно є в реалі, і кожен може приїхати, переконатися, зірвати навіть і покуштувати. Ну, а це все відповідно, як кажуть, труд, праця вкладена.
Того дня для дітлахів облаштували різноманітні локації, всі могли скуштувати лохину та вироби з неї, а священники освятили поле. З Малої Кам'янки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».